Воно це не нужно аж ніяк. Знаю.
Ну, вже
Захазяйнували, що далі нікуди. Тепер валять то Леніна, то то, а вони самі винуваті. Захазяйнували, що вже далі нікуди.
це хто захазяйнували?
Та ну ця власть, що щас. А тепер валяють то Леніна, то те, за того хватаються. Вони самі нічого не стоять.
Ну, уже с- закон такий вийшов, от вийшов. От у нас, для прикладу, Леніна.
Ну,
Як ви хочете, щоб назвали цю вулицю? Може, на честь когось, чи якісь назви дати такі оптимістичні?
якщо вона Леніна була, хай вона так і буде. Зачем оце усю трибухацію пере... Що зараз жити нічим, а не оцю трибухацію робити.
В данный момент надо думать о том, что люди с голоду дохнут, на войне страдают. А я за те улицы. Да мне пофиг, как она называется, та улица. Я знаю, что мой сын там один, второй там, другие переживают за то, что выжить нечем. Сына мобилизовали, надо ему форму, надо ему берцы, надо ему все обмундирование покупать, потому что там практически ничего нету.
Сына
Они за эти улицы. Да какая разница, как она называется, та улица?
Наверно, в честь кого-то.
Честь кого, а, наприклад, кого?
Кого?
Кого можна так?
Кого-нибудь.
Хочемо запитати думку народу. Як вважаєте, декомунізація, це знаєте, що буде проходити?
Ні.
Е, Будуть перейменовувати вулиці, міста, які носять комуністичний характер.
Угу.
Як ви вважаєте, вулиці у нашому місті, на- для прикладу, Леніна, як треба назвати?
Леніна. Ну, может быть, Пролетарська вулиця, ну, я, да.
Пролетарська? Е, В честь, м, е, а інші там, може, на честь когось, або Яблунева, Грушева, можливо, Крива, Рівна, заасфальтована, не заасфальтована.
Інші. Ні, ну, крива ні, ну рівно можна.
Рівна можна? А яка в нас вулиця Рівна?
Да. Не знаю, я не сильно тут орієнтуюся.
Не знаю. А у вас не е, е, вулиця, на якій ви мешкаєте, не носить комуністичний характер?
Дружба сімдесят шість.
Ага, тобто нормально, так?
Да, есть.
Ну, а як ви вважаєте, проблеми будуть у вас е, з тим, що е, вулицю перейменовують?
Ні. А, ну да, конечно. Це надо все міняти.
Будуть. Всі документи, так.
Паспорта, да, да, все. Я думаю, це без... не надо, це лишня трата денег.
Зайва трата коштів, так.
Ну да, конечно.
А я, наприклад, проти цього всього.
Вулиць міст, що
Ви розумієте, це такі деньги з бюджету. У нас нема на, ні на що, ні на пенсії, а вони перейменують вулиці. Це наша історія. Як би не була вона, ну все-таки ми були, стільки в нас після революції, стільки год пройшло, все було нормально. Хто його знає, ці прийшли до власті, ми не знаємо настільки.
тут вирішили.
Може, ще хуже буде. Ну я проти цього.